Олег Вишня, Андрій Юркевич, Андрій Атаманчук, Вадим Шалатовський – це рівняни, які загибли в зоні АТО. Безвісти зниклих та захоплених в полон у рази більше. В день Благовіщення рівненська організація УНСО вручила благодійну допомогу сім'ям загиблих. Катерини Хом'як з Луцька 5 вересня у бою між Металістом та Щастям безвісти пропало два сини 1991 та 93 років народження. Жінка пригадує, як того дня сини зателефонували о 7 годині ранку і сказали матері, що деякий час зв'язку не буде.
Вот уже 7 месяцев воскресенье было, це вже більше як 221 день сьогодні считається. Я вже куди хоч писала, до Міністерства оборони, в Генеральний штаб, Службу безопасности, до прийомної президента. Ездила туда, и волонтеры через Білозір, через Лижичко, и группа «Патриот», которая на данный момент більше опікується, ну, с теми, что именно идут айдаровцы, то по этому поводу я уже обращаюсь, якби вже у меня круг сузился.
Жінка впевнена, що сини не загинули.
Обмен очень тяжело и ведется с Луганской области, если они между собой не могут разобраться, так как в Донецке еще немножко с нашими идет общение, с Украиной. А те ни в какую, поэтому только намечается какой-то большой обмен, или боевые действия начинаются, или еще что-то, и поэтому все время срывается.
Разом з тим допомога, зібрана силами небайдужих рівнян, вирушить і в зону АТО. Один із керівників організації УНСО Сергій Пандрак розповів, що до цієї справи вдалося залучити і закордонних благодійників, а саме з Данії. Це благодійні організації «Ластівка» та «Збережи Україну», якими керують вихідці з нашої держави. В результаті, крім грошових пожертв, було закуплено військову броньовану швидку допомогу, повністю оснащену всім необхідним і якою за один раз можна вивезти одного лежачого і ще двоє-троє солдатів, які можуть обійтися без носилок. Наразі датчани збирають кошти для закупівлі ще одної швидкої, яку доправлять до волинського кордону після Великодніх свят. Сім'ї загиблих, за словами Сергія Пандрака, постійно під опікою організації УНСО. Допомагають не лише фінансово, але й морально. Каже, подібна допомога буде постійною, адже сім'ї загиблих ще досі не отримали допомоги, яку мала б гарантувати відповідна постанова Кабінету міністрів України.
Це наша бюрократична машина так працює. Тобто документи комісії, спеціальної комісії при Кабінеті міністрів, яка визначає цей статус і видає це посвідчення, повинна надати штаб Айдара або Збройні сили України. Так. Ну, чому вони це не роблять? Скоро рік буде, ну, треба їх запитати, в принципі. Але нам це, в принципі, не важливо. Так? Тобто ми робимо свою роботу, займаємося волонтерською роботою і допомагаємо нашій армії, допомагаємо нашим добровольчим батальйонам і будемо це робити до повної перемоги.
Наостанок бійці показали шеврони та посвідчення військ ворога. Їх планують віддати в музей, адже навіть ці, здавалося б, дрібниці є незаперечним доказом військової агресії, яку з піною в роті заперечує Володимир Путін та його прихвостні. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.